Баскетбольна суперліга отримала ще одну команду, а формат турніру змінили. Ці та інші, схожі за змістом заголовки, з'явились на початку осені на сторінках багатьох інтернет-видань. Приємну та особливу для себе інформацію отримали тоді і місцеві прихильники ігрових видів спорту. В новому сезоні найпрестижніший в Україні дивізіон знову представив баскетбольний клуб «Кривбас». Про те, яким виявився старий новий дебют, говоримо в спортивній середі. Гості програми – президент команди «Кривбас» Сергій Озеряник та головний тренер баскетбольного клубу Сергій Корабльов. Дякую, що завітали до нашої студії. Сергію, давай пригадаємо, що все ж таки обумовило перехід Кривбасу із вищого дивізіону в Суперлігу і чим було викликано бажання, а зрештою і клопотання подане до ФБУ щодо подальшої долі команди, але вже в елітному дивізіоні.
Було декілька факторів. Перший фактор – це фінансування. Другий фактор, який вплинув на наше рішення, це поява команди «Прометей» у вищій лізі. Чому саме це пов'язано з командою «Прометей»? Тому що в них дуже сильний склад і, в принципі, можна сміливо говорити, що ця команда могла би претендувати на медалі у нинішньому сезоні Суперліги. Але через конфліктну ситуацію, яка була між федерацією та баскетбольним клубом «Прометей», вони пропустили минулий сезон. А Кривбас, у свою чергу, мав два варіанти. Перший варіант – це залишитись у вищій лізі і вже підвищитися в класі ми могли тільки через золото вищої ліги. Або був другий варіант – це один сезон ми пропустили через повномасштабне вторгнення Російської Федерації, і за нами зберігалось місце в Суперлізі протягом одного календарного сезону. І тому, зваживши ці два фактори, ми очевидно розуміли, що з «Прометеєм» нам буде надскладно боротися за чемпіонство, і використали нашу можливість повернення до Суперліги, так як наше місце за нами зберігалося. Якби ми не використали його, то наступного сезону вже б федерація нам би однозначно відмовила, тому що така була умова. І, в принципі, таке було прийнято рішення, так було озвучено нашим партнерам, нашим спонсорам, меценатам. Вони також розглянули цю ситуацію, також, в принципі, підтримали мою пропозицію, що краще ми повернемося до еліти в цьому сезоні, ніж втратимо наше місце, так би мовити, назавжди, і вже будемо боротися знов Тільки через спортивний принцип.
Угу. Сергію, 3 жовтня, як ми всі знаємо, стартували матчі першого столичного баблу, у якому Кривбас саме зіштовхнувся з БК Запоріжжя. Програш тоді у понад 20 балів, наскільки я пам'ятаю. В принципі, чи були готові до першої гри так само, як і до першої поразки? От, зважаючи на силу, статус Суперліги і таке інше.
Ну, як готові? Готові до поразки чи до перемоги. Це завжди виходиш на майданчик, хлопці виходять для того, щоб перемагати.
Так, звісно, трошки невірно я висловився.
Да, що, да, до цієї команди, до Запоріжжя, ми готувалися, тим паче, що перед цим у нас була товариська гра з ними, і ми розуміли, що за команда, який склад і хто там що робить. Але все одно Запоріжжя, досвідчений тренер прийшов, досвідчені гравці в цьому році. Плюс вони пограли разом прошлий сезон. І так що команда, я б сказав би, така гарна і досвідчена. Важко було і, в принципі, то, що ми програли, я думаю, воно закономірно. Так і вийшло. Ну, нічого, хлопці, я вважаю, що з кожною грою додають, робимо все, що можна на тренуванні, важко тренуємось, тобто, да, ігри важкі, але нічого такого не трапилось.
Далі була Біпа, наскільки я пам'ятаю, це бронзовий призер минулого сезону Суперліги.
Так.
Одесити теж там різниця була у два десятки, і гра була теж...
Да. Ну, можна так сказати, гра була не зовсім вдалою для нас, тим паче, що Біпа втратила декількох ведучих гравців, і ми, ну, я, в принципі, розраховував, що ми зіграємо чуть по-іншому, але, ну, все одно психологічний якийсь фактор, що це суперліга, треба чуть перестраюватись, треба на другій швидкості, прийняття рішення, все зовсім по-іншому. Тим паче, що я казав і в інтерв'ю, що ліга стала сильнішою в цьому році, незважаючи на те, що там багато молодих хлопців, але вони все одно стали кращими і досвідченими. Так що Біпа, в принципі, це бронзовий призер, і вони хоч і втратили там гравців, але на їх грі з нами ніяк це не сказалося.
До речі, після третьої гри вже з Будівельником я приміряв на себе форму такого статиста і все ж таки думав, де ж розгледіти і у чому ж розгледіти позитиви. Саме у «Будівельнику» я його розгледів, адже одна з 10 хвилинок була виграна командою, а загалом у матчі навіть була різниця забитих і пропущених 13 там впродовж гри. Ну, тобто вже на третю гру команда вийшла якось, я так зрозумів, що по-іншому психологічно налаштована, адже розуміла, куди вона зайшла, в який дивізіон, так, хто суперники, ну тобто.
Да. Ну, да, так і, мабуть, і вийшло, що хлопці третя гра, хоча б три гри грати
Підряд.
підряд важко. Тим паче, що хлопці, ну, не то, що ротація не то, що сильно велика, там молоді хлопці, вони, в принципі, поки що не отримують цього ігрового часу. Але, може, вийшли дійсно психологічно розслабленими, тому що Будівельник чемпіон і, може, не те, що там, та все одно програємо, але якось все одно, може, до них не давили це. Тому і так ігра склалася, що, в принципі, дещо і вийшло.
Ну, у мене, мабуть, буде запитання до вас обох. За результатами першого столичного баблу, чи потрібно було добирати якісь слова, якісь психологічні моменти, аби хлопці не опустили руки і йшли далі, все ж таки, не оберталися на прикрі невдачі, які от якраз і були перед ними у столичному баблі?
Ну, в першу чергу, підготовка до сезону у нас вийшла дуже коротка, тому що довго вирішувалось питання, як я вже говорив, з фінансуванням команди. І друге питання це вирішувала виконком федерації приймати нашу команду назад до Суперліги чи не приймати. І через це час підготовки дуже затягнувся, і ми розпочали повноцінну підготовку з 10 вересня. Тобто фактично до першої гри було трошки більше 2 тижнів. У нас половина команди це гравці, які грали в минулому сезоні в вищій лізі. Інша половина – це новачки. До того ж, ми взяли двох гравців досвідчених, які вже пограли в Суперлізі, так мовити, ветеранів, Челован Тищенко, і підсилилися молодими гравцями з Дніпра, перспективними, на яких тренер ставить ставку, що вони будуть розвиватися і покажуть результат, мабуть, краще з друге, там, третє коло, так, чемпіонату. Чому? Тому що в них є талант і перспектива в них є, але вони отримували в минулому сезоні саме в Суперлізі там, від 5-10 хвилин, тобто коли гравець отримує мало ігрового часу, ну і тут його беруть в команду, де йому вже треба грати 20-30 хвилин, ну тобто це вже інше навантаження, в першу чергу фізичне, а саме головне, мабуть, все-таки психологічне, тому що вийти на заміну, десь там захиститись, кинути і знов на лавку, а тут треба виходити і грати, ну, вести за собою команду, так, і тягнути результат. Тому поки є такий момент, що ми всі розуміємо, як у нас чемпіонат розпочався по об'єктивним причинам, так, і у тренера, у команди на перше коло є карт-бланш, тобто, незважаючи на поразки, незважаючи десь на, може, погану зіграність, можливо, навіть там, да, на погану гру, будемо казати чесно. Але цей карт-бланш у нас є, і зараз протягом цього першого кола тренер подивиться, хто, можливо, не вписався в команду, можливо, когось будемо міняти. І ну, у нас ще попереду буде ще два кола, тому, в принципі, анонсувати нічого не будемо, але зміни можливі, я думаю.
Угу. Сергію, тобі слово. Якраз от, психологічний стан – це те, що я так розумію, що потрібно було вивчити його напередодні другого баблу, і можна, в принципі, розпочати з цього і продовжити все ж таки другим баблом, який теж Кривбас, на жаль, програв, але є свої але.
<clears throat> Да, є своє але. Ну, завжди важко грати, коли там три поразки там, чи більше, і ти розумієш, воно, як то кажу, б'є все завжди по голові. Тобто, і хтось вже, може, відчуває якусь обреченість, можна так сказати, що світла нема в кінці тунеля, але завжди треба включати світло і йти вперед. Тобто, як я хлопцям кажу, да, ми всі хочемо виграти, і ви тим паче, але для цього треба багато працювати і на майданчику робити все можливе і неможливе. Треба виходити і боротись до кінця, показувати характер свій, як, тим паче, що це гра в першу чергу. Розмовляємо з гравцями, розказую багато там, з кожним гравцем, тим паче, у кого щось не виходить, якусь можливість, як сказати, уверенність в ігроках і, ну, додаю сам для них.
Угу.
І з тренувань вони це повинні виносити. Тобто Гарно тренуємося і все повинно переноситися в гру. Так що, я думаю, у нас, як Сергій сказав, опитні гравці є, тож Сашко Тищенко, там Чалаван, вони підказують, щось теж розказують більш молодим гравцям. Так що команда, в принципі, поки що, якщо сказати, там ніхто голову не опускає. І я думаю, що всі розуміють, що перемоги будуть. Для цього треба робити все і працювати. Важко працювати.
Яка в команді зараз от найголовніша проблема? Це юність і брак досвіду, чи невпевнена і, можливо, не така, як хотілося б, гра у певних ланках?
Ну, зараз можна так сказати, що в першу чергу повинні зараз вже намальовуватись якісь лідери команди, які повинні вести за собою. Да, я намагаюся це робити, я нікому не заважаю бути лідером, але це повинно проявлятися на майданчику і в іграх. Так що, в принципі, я б не сказав, що це проблема, але ну, поки що вона так явно виражена. Досвіду теж, може, не вистачає, але вже 6 ігор ми зіграли. В принципі, вже хлопці повинні розуміти, де вони і що, і як, і з ким вони грають, і вже десь притерли за цей місяць, коли ми грали.
І з ким вони, проти кого?
Так що, в принципі, вже досвіду, я вважаю, достатньо для них. Так що якось так.
По позиції перший номер у нас проблема, шукаємо, тому що point guard – це така теж як п'ятий номер, так і перший, такі як це правильно,
Ну, да. Востребовані.
Найзатребуваніше.
да, це перший, п'ятий номер, так, найзатребуваніша позиції, тому що перший номер веде всю гру команди. Тому, знов таки, як повторюся, працюємо над пошуком. Ну, то вже, знов таки, там тренер, якщо можете задати йому питання, <laughs> може він вам розкриє секрет.
Та у мене вже сформувалося додаткове питання, що кажуть меценати. Вони теж, я впевнений, що слідкують за грою команди, за успіхами, неуспіхами і, в принципі, як сприймають.
Ну, знову таки повторюсь, як казав попереду, що на перше коло є карт-бланш, тобто поки, ну, всі розуміють, як ми почали, і знов таки ми зайшли на ринок, коли вже всіх топових гравців і знов таки перших п'ятих номерів вже так розібрали, і тому з цим була проблема.
Але
Будемо казати, вільних агентів, да, якого.
працюємо над цією позицією, працюємо. Тобто, ну, на сьогоднішній день немає якоїсь там заборони на, ну, відповідно, у тренера на зміну гравців в команді, в нього немає. Він когось може, я ж кажу, як я казав, може замінити, може додати когось. Тобто це вже хто по ринку, кого по ринку знайдемо, то будемо вже вирішувати питання. Ну, підсилюватись треба. Відверто, не будемо, скажімо відверто, що підсилитись треба.
Угу.
Першим номером так точно.
За лічені дні якраз у Кривбаса черговий такий непростий виїзний тур. Будете їхати у Дніпро. Прошу проанонсувати, з ким будете грати, які завдання стоять, як готувалися до третього матчу.
Будемо грати з Говерлою Прикарпаття та Політехнікою Львівською. Говерла, мабуть, команда рівня, ну, чуть, скажу відверто, сильніше, ніж ми, але, в принципі, команда, яка нам по силам. Будемо боротися, це не, в принципі, наші конкуренти. І Львів, да, там досвідченіша команда, плюс там два легіонери непогані, але можна і з тими, і з тою командою грати. Я, опять же, як ми вийдемо на гру, з яким настроєм, з яким
Угу.
треба показувати характер, боротися, і там уже, в принципі, це гра, м'яч круглий, і як все буде складуватися, ніхто не знає. Готуємось, багато тренуємо, тренувалися, в принципі, важко, хлопці розуміють, що треба додавати, в принципі, з тренування в гру. Так що я думаю, що хотілося б вірити, що зіграємо ліпше, ніж в першому і другому баблі.
Якщо говорити про цілі говорити, я так розумію, що рано ще. Да? Тобто я...
Ціль закріпитися в Суперлізі. Ми повернулися в важкий час, війна, але спорт має жити, продовжує жити. Головна задача – закріпитися в Суперлізі. Здобути той досвід, якого не вистачає, тому що, знов-таки, склад команди, яка була до війни, це дві різні команди. Інший тренер, інші гравці, тобто це, ну, дві різні команди. Тому цій команді, яка є, набратися досвіду, показати характер, показати зуби. Ну, а що буде далі, Важко планувати в нинішніх наших умовах. Сподіваємось, чемпіонат, як я завжди кажу, коли ти <laughs> питаєш про цілі, що головна задача – це у всіх дограти чемпіонат. 2 листопада о 14 годині Кривбас у Дніпрі зіграє з Прикарпаття Говерла командою о 14 годині. І 3 листопада о 13 годині будемо грати з Львівською політехнікою. Всі ігри доступні для перегляду онлайн на офіційному YouTube-каналі Федерації баскетболу України. Вмикайтесь, підтримуйте Кривбас. Нам підтримка дуже, дуже для нас важлива, дуже необхідна. І просимо не хейтити дуже команду за той поки що рівень, який ми показуємо. Ми стараємося і працюємо над покращенням і рівня гри, підняття на сходинку вище у турнірній таблиці.
Тримаємо за вас кулаки і вболіваємо разом. Випробування суперлігою. Такою була сьогоднішня тема зустрічі з представниками місцевого баскетбольного клубу «Кривбас». Нагадаю, Кривий Ріг цього року знову в переліку міст України, який будує спортивне ім'я завдяки одноіменному бренду і нехай навіть ціною прикрих невдач, але з бажанням досягати високих результатів. Від себе бажаю гравцям та керівництву команди не опускати руки, знайти в собі силу волі у черговому та непростому випробуванні, і результат неодмінно прийде. Дякую гостям за те, що прийшли. Вам, шановні глядачі, за увагу і нехай щастить.